МАГАТЕ зафіксувало вибух безпілотного літального апарату неподалік Південноукраїнської АЕС. І, власне, про це повідомляється буквально ось щойно. Що пишуть, що в ніч ще на двадцять п'яте вересня неподалік Південноукраїнської атомної електростанції було збито та підірвано безпілотний літальний апарат, що наблизився надто близько до периметра об'єкта. Інцидент стався приблизно за вісімсот метрів від реакторного блоку і не призвів до жертв та не завдав пошкоджень самому енергоблоку. Як повідомляє, зокрема, Reuters з посиланням на публікацію того ж таки МАГАТЕ, команда спостерігачів станції зафіксувала проліт двадцяти двох безпілотних літальних апаратів над охоронюваною територією у ніч на двадцять п'яте вересня. Деякі з них, за словами того ж таки Рафаеля Гроссі, підійшли на відстань лише приблизно п'ятсот метрів від критично важливих об'єктів станції, що, за його словами, створює серйозні ризики для ядерної безпеки. Гроссі також повідомив, що спостерігачі чули постріли та вибухи приблизно о першій годині ночі. Після огляду місця падіння дрона було виявлено кратер площею майже чотири квадратних метри, ну тобто традиційний приблизно після падіння ударного дрону. Уламки спричинили пошкодження металевих конструкцій, розбили вікна транспортних засобів та обірвали лінію електропередач, що не була безпосередньо підключена до атомної станції. Знову дрони пролітають надто низько до атомних електростанцій, ставлячи під ядерну загрозу, під загрозу ядерну безпеку. На щастя, інцидент минулої ночі не призвів до жодних пошкоджень самої Південноукраїнської АЕС. Наступного разу нам може так не пощастити. Я продовжую закликати обидві сторони проявити максимальну військову стриманість навколо всіх важливих ядерних об'єктів, підкреслив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Але не варто, пане Рафаелю, вам, по-перше, посміхатися диктаторам та їх псам, а по-друге, закликати обидві сторони, бо Україна не порушує, Україна не захоплювала власні ж атомні електростанції і, звісно ж, не буде бити бодай в той бік, щоб спричинити ризики, скажімо так, повторення Чорнобиля вісімдесят шість. Так, звісно, повторити Чорнобиль доволі важко, інші технології, інші принципи, але не буде Україна сама себе наражати на небезпеку. Не в ту сторону дивитесь, пане Рафаель, дивіться в ту сторону, де ви були і де ви дивилися нещодавно на форумі у Москві. От туди і закликайте. Ну і відразу ж хочеться починати з приємного, бо про неприємне чимало ще буде у цьому випуску. Ну а приємне, відносно приємне, звісно ж, стовідсоткового результату в цьому випадку немає, але приємне, що наші повітряні сили виконують свою роботу і виконують її достатньо добре. Тож нинішньої ночі збито або подавлено сто двадцять вісім ворожих безпілотників, повідомляють Повітряні сили Збройних сил України. У ніч проти двадцять шостого вересня, починаючи з вісімнадцятої години минулої доби, Рашисти атакували ста п'ятдесятьма чотирма ударними безпілотниками типу «Шахед» або «Гербера» та інших типів з таких напрямків, як Брянськ, Орел, Міллерово, а близько вісімдесяти з них були, власне, з безпілотників, були, власне, шахеди. Ну і, власне, станом на ранок нинішньої доби протиповітряною обороною збито або подавлено сто двадцять вісім ворожих безпілотників. На превеликий жаль, зафіксовано влучання двадцяти шести одиниць цього залізяча на дев'яти локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Ну і, власне, навіть коли зранку з'являлося це зведення, ворожі безпілотники перебували або заходили у повітряний простір України. Тож розуміємо, що рашисти прагнуть і поступово досягають цього цілодобових атак. Найперше, як на мене, для психологічної дії, ну і, звісно ж, для руйнації нашої енергетики. Бережіть себе, донатьте силам оборони України, допомагайте, власне, як можете, як волонтери, як будь-хто. Публікаціями в соцмережах і ті, і ті можуть допомогти точково. Не забувайте про це. Ну і, звісно ж, що етеру говоримо про наслідки рашистських обстрілів, чергових воєнних злочинів. Нині згадаємо Суми, Суми, які рашисти взагалі у спокої останніми днями не залишають. І як і Сумщину, власне, це можна сприймати, напевно, як помсту за те, що виродкам не вдалося ближче дістатися до Сум, ба більше, звісно ж, не вдалося захопити обласний центр, неподалік якого вони стояли на початку повномасштабного вторгнення. Ну і це, так би мовити, дежавю Херсона, можна це назвати. Коли, але з Херсона е, ті вурдалаки тікали боягузливо, ну а Суми вони підходили до околиць, захопити взагалі не змогли, на щастя, і тепер просто мстяться, вочевидь, так. Принаймні я собі це трактую. Так от, Де Ес Ен Ес повідомляє, що е, нині Суми знову були під масовою атакою Російської Федерації, рятувальники працювали завзято. Впродовж дня, тобто минулої доби, безпілотники завдали ударів по різних частинах обласного центру. Влучання зафіксовані на території приватного сектору, також комунального підприємства та житлового сектору, ну, що, власне, з приватним суголосно, але, вочевидь, страждали і багатоповерхівки. Попри загрозу повторних атак, рятувальникам вдалося ліквідувати всі осередки горіння території обстежені. Співробітники Де Ес Ен Ес надали громадянам всю необхідну допомогу. Інформація про травмованих станом на ранок нинішньої доби уточнювалася. Ну і, власне, про те, що на фронті рашисти не мають значних успіхів, тому і вдаються до пекельного терору цивільного населення та цивільних об'єктів, у щоденному своєму зведенні згадував і воєнний блогер, військовий, власне, у відставці Олег Жданов. Що сказав? Давайте послухаємо.
Ну, а мы с вами опускаемся на землю и смотрим, что же здесь произошло на линии фронта. А здесь немножко колеблется, видите, количество боевых столкновений. Кстати, я прихожу к выводу, что для... не хватило трое суток российским оккупантам для перегруппировки войск и наращивания усилий даже на отдельных участках оперативных направлений, отдельных оперативных направлений. Кое-где они начали давление на наши войска и даже немножко усилили, а в основном на линии фронта, видите, сегодня спад сто шестьдесят против ста семидесяти шести в предыдущие сутки. Значит, это говорит о нехватке сил и средств. Значит, рашисты продолжают перегруппировку, продолжают попытку сформировать наступательную группировку. Ну, скажу сразу, что по некоторым данным в Запорожской области мы развалили э, им подготовку ударного, ударной группировки войск, и они пошли через Донецкую область, пошли в Днепропетровскую и, э, и пошли, э, пытаются, точнее, прорваться через Днепропетровскую область в Запорожскую. Это тоже говорит о том, что мы сейчас навязываем, навязываем общую и оперативную обстановку на поле боя и вынуждаем противника наступать на самых невыгодных для него направлениях. Хотя нам это дается нелегко, но тем не менее мы стараемся в оборонительных боях максимально измотать противника, понимая, что у него тоже резервы не безграничные. Несмотря на то, что Госдума все-таки проголосовала закон о круглогодичном призыве, ну, это фактически, будем так говорить, скрытая, полускрытая мобилизация на сегодняшний день, можно считать, объявлена в Российской Федерации. Сейчас нелегитимный Путин подпишет этот закон и, соответственно, призыв пойдет круглый год. Сколько отловят, столько и поставят в строй. А мы знаем, что призывников прессуют очень сильно в Российской Федерации, и они с первого дня после принятия, с момента принятия присяги, так правильно будет сказать, они имеют право подписать контракт. Это уже считается подготовленный воин. Вот таким образом российская армия решая, будет пытаться решить вопрос мобилизации личного состава для ведения войны против нашей страны.